Добрий день, дорогі учні! Рада вас вітати на занятті з біології, і тема сьогоднішнього уроку – квітка. Що ж таке квітка? Це складний орган насінного розмноження квіткових рослин. Різноманіття квіток просто вражає. Ось, наприклад, рафлезія. Це найбільша квітка в світі, і вона є паразитичною рослиною, яка навіть не має листя, стебла і коріння, тільки має величезну квітку розміром до 1 метра в діаметрі і вагою до 6 кг. З чого складається квітка? Давайте разом розбиратися. Для цього ознайомимося з 11 новими термінами. Квітконіжка, квітколоже, оцвітина, чашолистки, тичинка, тичинкова нитка, пиляк, маточка, зав'язь, стовпчик і приймочка. А тепер давайте це все розберемо на малюнку. Почнемо з осьової частини квітки. Осьова частина квітки складається із квітконіжки і квітколожа. Квітконіжка – це стеблова частина квітки, прикріплена до стебла пагона. Квітконіжка переходить у квітколоже. Це розширена стеблова частина квітки, до якої прикріплені тичинки, маточки та листки оцвітини. Після квітконіжки і квітколожа іде оцвітина. Ви бачите на малюночку, що оцвітина у нас складається з чашолистків та пелюсток. Загалом оцвітина – це сукупність листкоподібних органів квітки, які утворюють її покрив. Над оцвітиною до квітколожа прикріплюються тичинки. Це органи квітки, які утворюють пилок. Кожна тичинка має свою будову. Вона складається із нижньої частини тичинкової нитки, а також розташованого на верхівці тичинкової нитки пиляка. А давайте подумаємо, що ми ще з будови квітки не розібрали. Ми не розібрали ще маточку. Зліва вона знаходиться у нас на зображенні. Маточка – це частина квітки, у якій розвиваються насінні зачатки, яка вловлює пилок. Ми бачимо на зображенні, що маточка складається з зав'язі, зі стовпчика та з приймочки. Квіти – це не тільки аромат і краса. Їх наявність забезпечує життєдіяльність і розмноження рослин, а людина, в свою чергу, отримує завдяки квітам рослинні продукти харчування. Особливе значення квітки у рослин полягає в забезпеченні процесів статевого розмноження. Я думаю, ви багато чого запам'ятали з уроку, але давайте спробуємо пригадати ті нові терміни побудові квітки, які ми вивчили, по першим буквам цих слів. Що ж, поїхали? Зверху вниз. Квітконіжка, квітколоже, оцвітина, чашолистки, тичинка, тичинкова нитка, пиляк, маточка, зав'язь, стовпчик, приймочка.
Давайте підіб'ємо підсумки. Квітка – це вкорочений пагін квіткових рослин з обмеженим ростом. Квітка має складну будову. В світі багато дивовижних квіток, наприклад, рафлезія, що в діаметрі до 1 метру. Квіти – це не лише аромат і краса. Їх наявність забезпечує розмноження рослин.